І всім алоха, з вами я, Ksivoha, і сьогодні ми продовжуємо грати в Minecraft, вже третя серія. І в цій серії я планую добудувати, напевно, дім, <laughs> все ж таки добудувати його, тобто дах хоча б зробити, або другий поверх. Я думаю, можливо, другий поверх почнемо будувати. А ще, можливо, підемо ще заліза накопаємо. От. І подумаємо, що далі потім робити. Так. Я тепер думаю, у нас же ж це скло є. Ага, я залізо не поставив переплавлятись. Буває. Я там на записі бачив залізо в інших частинах. Так скажімо, що я бачив на запису, що я не все залізо зібрав з гір. Тому зараз, може, і піду туди збирати ще залізо. От, ті красиві гори. Сьогодні у мене був досить такий собі день, тому що я ледве вже встигаю якби записати відео, тому вже записую вже досить пізно. Тому не звертайте уваги на мої тупняки, <laughs> які можуть тут бути, тому що я реально вже досить так пізненько почав записувати. Так, вугілля то вугілля, а я десь ще бачив, щоб зараз би тут знайти це, ну, це залізо. Але воно мені теж досить потрібне. От. Я не знаю, чи будемо ми йти... А ось, бачу залізо. Чи будемо ми йти... Оце один шматочок. Чи будемо ми йти далі досліджувати купу всього нового? В ці печери, може, ми підемо пізніше, після того, як хоч трішки побудуємо, ну, добудуємо будинок. От. Тут теж печера, і, скоріш за все, вони всі з'єднані. Це, напевно, так скажімо, скеля, в якій ціла така структура печер. Так, я, як наче пам'ятаю, що ще десь було залізо, чи я щось вже Чи тільки отой один шматочок і був? Просто я тоді був, напевно, пропустив і все. Так, там немає. Нічого, тут гравій. До речі, гравій буде нам потрібен, можливо, в майбутньому. Для стріл. До речі, <laughs> я ж там передивлявся, для чого мені потрібні гарбузи. Вони ж мені потрібні для фарму снігу. Хоча сніг і так у мене тут купа, але сніговики теж потрібні. Типу, сніг можна реально робити сніговиків. Просто я трішки забув тоді, навіщо я <laughs> це збирав цих сніговиків. Так, ну там кріпер. А, ні, це не кріпер, це зомбі. Щось я якийсь сліпенький трішечки. Кріпер, oh man. Так, там водичка чи що? Чомусь мені вічно хочеться оце подосліджувати. О, ще гарбузи. До речі, дивно, що я їх не помічав тоді. Так, взагалі-то, я думаю, треба піти порубити дерева. От якраз тут, може, десь і порубаю для будиночку. Тому, так. Дуже великий біом, як я бачу, цей. Типу, він досить такий не закінчується довго. От. Камінь поставив. Навіщо? Не знаю, но скоро буде ніч, так? Я не знаю, чи... Та я добіжу додому, я думаю, це не так страшно. Просто, хоча можна і по... А, в мене немає цієї броні. Блін, а це я вийшов, блін, заради декількох шматочків, точніше одного шматочка заліза, вийшов на те, щоб добути залізо, і все. Можливо, я щось пропустив знову, ну, я все ж таки реально пізно зараз записую, тому реально <laughs> не звертайте на це уваги трішечки. Можете написати мені в коментарях, якщо я щось там пропустив. Я буду дуже вдячний, якщо ви напишете. Так, а чого тут так дивно? Окей, тут щось так дивно. Так, так. І ніч, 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 ніч. Я думав, може, я поставлю шейдери, подивимось. Хоча я ще ж чув, цей же ж хочуть же ж добавити цей Vibrant Visuals. От. Я ж тепер і думаю, Може дочекатися нової версії, щоб отримати Vibrant Visuals. Але я не знаю, наскільки воно, ну, ті їх вбудовані шейдери будуть продуктивними, чи моя відюха не згорить. А то у мене відюха не дуже новенька, скажімо так. От. Так, піду. Я не знаю, зараз може зробити перші ці. Скажімо так. Ну, я думаю, буде другий поверх у нас. Але я тепер ось думаю, як би його зробити, цей другий поверх. Я думаю, зроблю щось типу такого. Не знаю. Хай буде. Ой. Здається, це вже зайве. Два, три. Раз, два, три. Так, і підемо ще за деревом. Так, треба більше дерев, дерева, щоб добудовувати нам другий поверх. Можливо, це не так вже не такий цікавий момент геймплею, типу, будувати щось. А, типу, може, запропонуєте обрізати ці моменти, типу, де я будую щось. А хоча, в принципі, не знаю, все залежить від вас, пишіть коментарі, як вам цікаво чи не цікаво. А в принципі, я буду прислуховуватись, дивитися, як можна покращити для вас цей контент. В принципі, можу розповісти про історію того, як я створив цей канал. І це було досить давно, і спочатку я навіть не знаю, чи я планував взагалі знімати щось, хоча перші мої відео були, я їх просто самі перші, можна так сказати, ну я не впевнений, що це самі перші, але я їх поки що просто приховав, а всі інші відео, у мене було дуже багато відео раніше, я всі інші видалив, але самі перші, прям перші три відео, там теж вони по Майнкрафту, я зберіг, але, скажімо так, вони Тільки для обмеженої кількості людей, скажімо так, тільки обмежена кількість людей може подивитися ті серії, і все. От. Такі от справи, і скажу так, це був десь, ну, я не знаю точно, я зараз, це треба подивитися точну дату створення мого каналу, ну, це десь чи 15-й рік, чи навіть трішки раніше, але от, і, ну, з моєю назвою Ksivoha це прям був 15-й десь рік. Тому так. Зараз треба щось придумати. А що ж можна придумати? Щось типу отакого? Боже, мені треба більше дерева. Треба більше дерева, і я тепер сиджу і думаю, краще б я зараз би наробив би більше дерева. От, і мені, як малому любому, як малій любій дитині, хотілося, скажімо так, бути як їх улюблені ці блогери. От, і всякі ютубери, і тому починали знімати всі оці відео. Деякі люди знімали блоги, деякі, ну, точніше, деякі діти знімали блоги, і деякі, вже в нас є, до речі, тепер залізне кайло. Деякі діти знімали, от, як я, інколи і блоги, і Майнкрафт. І я зараз, до речі, по факту одне й те ж саме роблю, що й раніше. Цікавий факт виходить так. От. І взагалі досить цей. Я не знаю, чому. Ну, я вирішив повернутися в Майнкрафт, особливо коли в мене. Ну, взагалі у мене були відео по Майнкрафту на комп'ютері, якщо брати комп'ютер. Просто раніше от у мене не було комп'ютера, скажімо так. І Мені приходилось знімати на... Ну, коротше, Minecraft Pocket Edition я знімав. І в принципі, якщо... Ну, у мене на цьому каналі є ще ті олди, які, ну, можете написати в коментах, якщо ви пам'ятаєте ще, коли я був малим і знімав ці відео. Просто я повністю, скажімо так, перезапустив цей канал, видаливши або приховавши старі оті відео. Тому такі от справи. Так, треба тепер добудовувати. Ага. Краще б я грязюку використав. Ну ладно, то таке. Ага, треба ще зробити прохід на другий поверх. Ну це не так складно. Це не так складно, якщо чесно. І тепер питання. Та хай буде підлога така, напевно, чи що. А, точно. Я ж тепер хочу, типу, зробити, щоб воно отак от було. Угу. Трішечки з такою випуклістю, що другий поверх. Тому, от. Коротше, у мене багато спогадів про ті часи, коли я починав тільки знімати. І це, скажімо так, як я їх називаю, часи ще такого більш-менш нормального інтернету. Ще й така музичка зараз грає. <laughs> Вибачте. Дякую, Майнкрафт, ти даруєш ностальгію знову. Так, зроблю щось типу... Ой, я знаю, що я зроблю, правда, це не так популярно, але зроблю. От. Коротше, пишіть, до речі, в коментарях свою історію того, як ви познайомились з Майнкрафтом, або якщо ви навіть знімали якісь блоги або відео на YouTube, в принципі. Теж пишіть, як ви це починали, там, що ви робили весь цей час. Так, і реально мені цікаво буде почитати коментарі про це, тому що справді цікаво, у кожного, скоріш за все, своя повністю історія знайомства з цією грою або просто з Ютубом в ті часи. І, знаєте, Досить, скажімо так, ой, <laughs> упав. Досить ностальгічно, але в той же час, скажімо так, це частина нашого зумерського життя. Звучить так, як наче ми якісь уже старі діди. Ну що ж, в принципі, воно з одного боку вже так і є. Тому що вже навіть з'явилося по факту нове покоління, одне з самих новіших, і тепер ми такі, типу, що ж, уходимо в минуле. <laughs> Так. Курочка там. Я думаю, може курок теж потім привезти і зробити ферму. Тому так, в принципі. Ту-ту-ту-ту-ту. Музичка прям реально кайфова. Я не знаю, от у мене дуже багато питань до людей, які грають в Майнкрафт без музики. Дуже багато питань. Типу, ну, тут музика реально дуже класна. Дуже-дуже прям. Я не знаю. Напевно, розсажу тут десь поблизу потім ялинки, щоб далеко не ходити. Точніше, не ялинки, а ці. Як воно? Ой, зараз би згадати, як називається. Я ж називав колись. Коротше, ви зрозуміли. Не ялинка, це точно, а цей. Ну, коротше, це не ялинка, все. Це не ялинка, а смерека, все, смерека, все, згадав. Дякую самому собі, що я згадав це. Так, і думаю тепер. Тепер треба дошки. І щось таке прям. І щось таке прям треба буде зробити цікаве на другому поверсі. Ой, хай тут буде. Я не знаю, чи тут буде вікно, та буде, напевно, все ж таки. Ось тут прям буде досить таке немаленьке вікно. Можливо, я в майбутньому тут прибудую балкончик. Можливо, подивимось.
А взагалі, ну, типу, реально, я готовий реально почитати ваші коментарі про те, як ви справді познайомились з цією грою і не тільки, як ви, в принципі, провели своє дитинство, скажімо так, в інтернеті. Це досить цікаво буде почитати. Справді, ну, мені справді цікаво, що і як у кого проходило дитинство. В принципі, всі можуть писати, навіть не зумери, пишіть хто як, я все одно почитаю, тому що, ну, реально цікавий досвід, типу, того, наскільки цей. Думаю, ось тут зроблю прохід. Треба драбини зробити. Ой, а в мене для драбини треба цей. Треба купу всього. Купу знову дерева. Коротше, десь тут посаджу дерева. Хай вони тут теж ростуть. Щоб були у мене дерева. От. Так, чому я не цей? Не розсадив все тут? Тепер я вирішив все розсаджувати, так? Геній. Ну, в принципі, я не дуже то й думав, що я встигну прям за цю серію добудувати другий поверх, тому що, в принципі, серія у нас по 20 хвилин, як я обіцяв. Тому навряд чи за одну серію виходить добудувати будинок або щось іще. Тут такий в мене ліс вийде тепер. Ну, хай буде, типу, як ліс, чому б і ні. Цікаво, біля льоду можна саджати цей тростину? Лід вважається як цей? Ні, він не вважається як вода. Оу, оу. І треба, можливо, скрафтити. Давайте відро скрафчу, це теж важливо досить. А мені вистачить тільки на ботинки. Не знаю. Але відро мені потрібне буде. Я зроблю тут цей нескінченне джерело, скажімо так, води. Воно мені буде потрібне. Але воно тут може замерзнути, тому я тут обставляю. Ой. Давай так. Обставлю тут так факелами, щоб воно не замерзло.
Отак от. <laughs> Виглядає як якийсь ритуал. Ну, добре. На цьому, напевно, ми будемо закінчувати. З вами був я, Ksivoha. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Не забувайте писати коментарі. Це теж важливо. Пишіть свої історії, як ви там познайомились з Майнкрафтом або, в принципі, з інтернетом, або взагалі, в принципі, історії свого дитинства можете написати. Мені справді цікаво, я хочу почитати про це. От. Не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі всіх новин цього каналу, що виходить, що не виходить, <laughs> скажімо так. І підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там я викладаю теж новини і не тільки, і малюнки, і там якісь свої, типу, історії життя, можливо. От, тому всім дякую за перегляд і всім па-па-па-па.